І я зараз до слова запрошую надзвичайно повноваженого посла Канади, нашу підтримку завжди, пані Наталку Цмоць. Будь ласка, вам до слова.
А, доброго дня. Я буду говорити по-українськи, то простіть мої за мої помилки, але я все з помилками. Я хочу почати сказати, що мені дуже подобалося, як я відразу прийшла в кімнату, то відчувати таку сильну жіночу енергію, і я чулася як вдома. То це справді серйозно тут гарна, гарна енергія. То я думаю, що день буде чудовий. Дорогі колеги, друзі, перш за все, моя велика подяка Українському жіночому конгресу і Національному демократичному інституті за організацію цього важливого і цінного заходу. І особливо дякую усім учасникам і учасницям, які приїхали здалеку, щоб поділитися з вами, з нами своїми історіями і досвідом. Кожна з вас привезла своє унікальне бачення того, що спрацювало добре у ваших громадах під час війни, що ви використовуєте для відновлення і що плануєте для відбудови. І я знаю, що зовсім нелегко покидати, покидати свої сім'ї і громади в ці часи, сповнені, сповнені викликів і труднощів. Сьогоднішній захід дає нам чудову нагоду обговорити ту важливу роль, яку відіграють жінки в своїх громадах і надзвичайно важких, важких умовах. І ми захоплюємося і цінимо вашу працю. Я з нетерпінням чекаю можливості почути розповіді від лідерок областей, які особливо страждають від атак ворога: Харківської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської, Сумської і Полтавської. Жінки в органах місцевого самоврядування та адміністраціях, волонтерки, військові, військові та лідерки громад перебувають на лінії фронту, а стійкість і ведуча роль стали для них щоденною необхідністю. Ви допомагаєте громадянам і громадах, які знаходяться близько біля лінії фронту, зцілюючи після деокупації і повертаючи їм згуртованість. Дуже вибачаю, тут людина, що мусить, мусить то інтерпретувати для мене.
Все дуже добре, все дуже добре.
<laughs> Це нелегко. Для вас немає жодних вихідних. Це, напевно, дуже важко емоційно і фізично. Хочу подякувати вам за всю вашу працю, вашу відданість та енергію. Особливо у важкі дні, коли ви попри все встаєте і робите те, що, що слід. Моє захоплення вами безмежне. Протягом останніх років Канада багато працює над розширенням можливостей жінок як вдома, так і у всьому світі. Україна робить те саме. Наші країни мають схожі цілі у своїх національних планах дій за програмою «Жінки, мир, безпека». Наші обидві країни мають за мету збільшити впливову участь жінок в питаннях запобігання і вирішення конфліктів постконфліктного розвитку. Але треба більше, і то нелегко. Канаді є чого повчитися в Україні і у ваших громад, особливо стосовно того, як ці важливі принципи працюють в реальному житті. Якими є ваші найзвичайніші досягнення? Що спрацювало добре, а що гірше і чому? Що би ви зробили по-іншому наступного разу? Ми маємо, і Канада, але цілий світ має багато що від вас навчитися. Усі дослідження показують, що залучення жінок на всіх рівнях до прийняття рішень, зокрема щодо угод про припинення вогню, щодо мирних перемовин і обговорення реконструкції, є більш ефективним. Чи ви бачите, що це саме так працює у ваших громадах? Як ви інтегруєте гендерну рівність, стратегії, політики, програми та ініціативи і як це застосовується на практиці? Ми хочемо чути ваші виклики і ми хочемо зрозуміти, як вам далі допомогти. З лютого дві тисячі двадцять другого року Канада виділила тринадцять цілих три десятих мільярда доларів на підтримку України, зокрема сто вісімдесят шість мільйонів на двосторонню програму розвитку, щоб підтримати реформи управління і розбудову спроможності, гендерну рівність і розширення можливостей жінок і дівчат, розширення економічних можливостей, І ментальне здоров'я. Ми хотіли б почути від вас, що було корисним і що потрібно більше. Ми бачимо, як ви в вашій організації відігра... ваші організації відіграють критично важливу роль у боротьбі з Росією, в допомозі армії і в підтримці життя в наших, ваших громадах, незважаючи на війну. Ми захоплюємося вашою рішучістю, ми стоїмо поруч з вами. Слава Україні!
Дякую, дякую, пані Наталко. Нам дійсно є багато чому повчитися в Канаді.